В умовах війни з Росією українському цивільному населенню необхідно мати базові знання у військовій справі. З цією метою 4 червня громадська організація «Вороскол» організувала відкритий вишкіл для всіх бажаючих полтавців. Захід присвячувався пам'яті полеглого в бою Дмитра Юденка, який був засновником та очільником «Воросколу». Побратими Дмитра вирішили продовжити його справу. Організацію тренування взяв на себе Святослав Сергєєв, який зараз перебуває в Полтаві на реабілітації після поранення.
Сьогодні ми, як інструктора Воросколу, організували відкрите тренування на честь пам'яті нашого головного інструктора і засновника організації Дмитра Юденка. Сьогодні це відкрите тренування у нас буде проходити по чотирьом локаціям. Це тактика саме поводження зі зброєю, збор, розбір зброї, медицина, як ви бачите, вже люди займаються, і саперна справа. Також спеціально запросили в нас друзі з громадської організації. Вони займаються по саме безпілотним літальним апаратам. Їх запросили, щоб продемонструвати, як важливо саме на цій війні ось такі, скажімо так, речі, як БПЛА і аеророзвідка в цілому.
Захід також передбачав благодійні внески для сім'ї Дмитра Юденка.
Цей захід є саме благодійним. Всі гроші, які зібрані будуть, у нас 100 гривень був мінімальний донат від 100 гривень. Це на сім'ю Дмитра Юденка. В нього залишилась маленька донька і дружина. Вони, скажімо так, потребували допомоги, і ми вирішили, скажімо так, таким способом і зробити благе діло, і допомогти, скажімо, його сім'ї.
Дружина Дмитра Тетяна також долучилася до вишколу, допомагала в його організації.
Саму організацію ми створювали в день розпису, в день реєстрації нашого шлюбу. І, в принципі, все життя, поки ми разом жили, займалися разом цією організацією. Я дуже рада, що справу Діму продовжують, тому що він би сам цього хотів, і він завжди говорив, що якщо вдасться повернутися, то буду далі продовжувати, тому що це дуже важливо. Багато хлопців, які в нас були на заняттях, вдячні йому, писали повідомлення, подяки, що ці знання дуже допомагають насправді відразу включитися у військові дії і врятувати собі життя.
Тренування відвідала здебільше молодь. Учасники певні, що здобуті знання знадобляться їм за умови участі у військових діях. Навички з первинної медичної допомоги будуть корисними і в цивільному житті.
Я дізналася, як більш правильно ставити турнікети. Ось, здається, виходить. Це дуже важливо для цивільних, щоб зупинити кровотечу, коли вони бачать, наприклад, якесь поранення.
На Воросколі я вже не раз була.
Я сюди прийшла щось дізнатися нове, більше щось доучитися, щоб потім все-таки теж піти на війну. Я прийшла сюди, щоб потім потрапити в ЗСУ.
До відкритого тренування долучився і 144-й батальйон територіальної оборони.
Я дуже добре знав Діму Юденка, дружив з ним. І коли Святослав запропонував провести вишкіл, присвячений Дмитру, звісно, підтримав його, отримавши згоду від вищого командування, по-людськи і по-військовому долучився. Хочеш миру, готуйся до війни. Будь ласка, люди, самі потурбуйтесь про свою безпеку.